Добрий вечір. Сьогоднішній прямий ефір я хочу... В сьогоднішній прямий ефір я хотіла б поговорити на таку тему, як чотири критерії відновлення психологічного дисбалансу. Почекаємо ще хвилинку, можливо, хтось під'єднається. Отже, починаємо. Зазвичай, як ми живемо? Ми реагуємо на певні подразники і даємо на ці подразники певну реакцію. Чи помічали ви, що кожного разу, коли цих подразників багато, новини, робота, діти, потрапили в затор, на ногу наступили в магазині, не знаю. Різні дрібниці, але їх багато. І з кожним наступним подразником ви відчуваєте себе як губка, яка майже вже суха, але з якої ще намагаються вижимати. Ви намагаєтесь з себе вижимати. Можна сказати, буквально з останніх сил. І ми задумуємося, а де ж взяти енергію або що ще зробити, щоб стало більше сил? Як справлятися далі? Уявіть, ви їдете на машині. І спочатку їдете по хорошій, якісній дорозі, але в якийсь момент ви помічаєте і відчуваєте ями на дорозі. Які ваші дії в розрізі турботи про машину? Мабуть, ви зменшите швидкість та будете намагатися їхати повільніше, об'їхати яму. Одним словом, ваша їзда стане бережною. Тобто в якийсь момент ви приймете рішення десь пригальмувати, а десь прискоритися.
Справа в тому, що по великому рахунку мотору немає значення, де ви їдете, він працює. Але страждає при, при поганій дорозі саме кузов машини. Так само й мозок, він працює однаково. Йому не важливо, що там, в яких умовах ви знаходитеся. Але страждає тіло. І саме мозок пояснює тілу, що саме з ним зараз відбувається. Тому що наше тіло – це індикатор того, як ми будемо реагувати, і індикатор того, що відбувається з нами в тому середовищі, де ми є. І саме тіло сигналізує нам в першу чергу, коли ми не справляємося. Ми починаємо хворіти, відчувати постійну втому. Можливо, ви помічали, що рано встаючи, уже втомлені. І як ми реагуємо, і навіть коли хворіємо, звичайно, все залежить від хвороби, але попри все не дозволяємо собі навіть в таких випадках йти за потребами тіла. Хворіємо на ногах, як то кажуть, шукаємо інші способи знайти сили, щоб справитись. Я чула навіть, що люди деякі, коли недобре себе почувають, беруть, ідуть навіть до спортзалу. Кажуть, що там з'являється хороший настрій, енергія. Одним словом, ідуть за новою порцією ендорфінів. Хоча, одним словом, організму не потрібна зовсім не порція ендорфінів, а просто зупинитися, відпочити, видихнути і виспатися. Вміння вчасно зупинитися дає і правда можливість чіткіше побачити, що насправді відбувається навколо, та що відбувається з вами в, в контакті з цим навколо. Знаєте, я помічаю за собою, як тільки я регулярно не досипаю, в якийсь із днів, встаючи, я відчуваю себе вже втомлена зранку і розумію, що щось не так, вже світ якийсь нецікавий, щось нічого не радує. І це для мене перший сигнал, що пора відпочити, пора виспатися. Загалом я помітила, що все, що зі мною відбувалося прекрасно в моєму житті, відбувалося через сповільнення. В суспільстві існує ідея, що щоб справлятися з життям, з труднощами, треба працювати на межі. Не в балансі, але на межі. Є таке вкорінене переконання, що зупинившись, станеться щось погане.
Взагалі, для того, щоб зупинитися, спочатку треба мати сміливість признати, що щось іде не так, що я з чимось зараз не справляюся, що мені потрібен відпочинок, я втомлений і так далі. І в самому моменті звернутися до свого тіла є момент пригальмувати, призупинитися та помітити, що відбувається з вашим тілом просто зараз, що воно потребує, про що сигналізує. В нашому організмі існує певний еволюційний ефект. Для того, щоб вижити при сильному стресі або небезпеці, шоці, організм відчуває, не відчуває болю. Він дисоціюється. І такий ефект потрібний в момент виживання, в небезпечних ситуаціях. Так ми реагуємо на стрес, на небезпеку. В попередньому своєму ефірі я розповідала, як наш мозок реагує на стрес, як ми не можемо контролювати ці реакції. Але якщо ви дивитеся це відео зараз, я можу припустити, що ви не знаходитеся на межі виживання. Тому тікати, завмирати, боя... битися немає потреби. Та подивіться, як часто на протязі звичайного вашого дня ви буваєте на межі виживання. Чи існують реальні випадки, коли вашому житті та цілісності щось реально загрожує? Але якщо ви зупинитесь, відпочинете, як це вплине на вашу можливість піклуватися про своє виживання? До речі, на рахунок спортзалу, як способу справлятися зі стресом, я за правильне навантаження. Що таке правильне навантаження? Загалом все, що ви робите кожного дня для себе, було б непогано усвідомлювати, для чого ви це робите. Для чого ви, наприклад, пішли в спортзал? Тому що всі так роблять, тому що це престижно, тому що ем, хочете мати гарне тіло, але питання, для чого вам гарне тіло? Бо, бо хочуть, хочете комусь щось доказати, показати, щось досягнути. Це, це е, такі приклади, але е, можете подумати, як це про вас і як ви вибираєте кожного дня, що вам робити, а що ні. На що опираєтесь. Будь-які фізичні навантаження, якщо ви не є професійним спортсменом, це про задоволення, це про відчувати себе краще.
Але не про наказувати себе дієтами, безкінечними там, спортом, вправами і так далі. Ви про що? Про задоволення чи про наказати себе? Якщо так узагальнити вище сказане, то е, сама потреба навчитися справлятися із е, стресом є природньою. Питання тільки в тому, як ви вдало підбираєте способи справлятися. Звичайно, ви можете сказати, а як же зупинитися, якщо обов'язків так багато, все на моїх плечах, роботи багато, якщо я зупинюся, це все ніде не дінеться. Перше, що хочеться запитати, як так сталося, що ви взяли на себе так багато роботи, відповідальності? Чи немає, чому немає способів делегувати, попросити про допомогу і так далі? Та наскільки така напруга є в вашому житті на постійній основі? Чи це тільки перманентно? Виходить, що все неможливо зробити, але від вас очікують, або ви від себе очікуєте. Чи все ж таки у вас вибору немає? Що відбувається? І тут постає питання, як в такому випадку знайти баланс між очікуваннями та реальними можливостями. Почну з того, що наш організм орієнтований на підтримку психологічного балансу і загалом балансу в організмі та ментального балансу. Проблема в тому, що ми його, що ми забули або не мали досвіду права вибирати. Чи ви маєте волю хотіти більшого, ніж маєте зараз, та чи, чи мати більше, що потребуєте? Я не говорю про відмовитися від щось, але про право на щось. Часто ми не помічаємо, як втратили право вибирати. Наприклад, ми орієнтуємося на інших людей, на їх потреби. Бо страшно зустрітися з знеціненням, з покинутістю, з тривожністю, зв'язаною з можливою критикою, знеціненням, агресією в зв'язку, наприклад, з конфліктом, або коли хочемо сказати «ні», або признати свою межу та рівень свого достатньо. Якщо я вас зараз запитаю, а як ви відпочиваєте?
Ви переглядаєте телевізор, чи новини, чи скандальні ток-шоу, чи ще щось, що додатково призводить до тривоги та переживань. Інколи я запрошую своїх клієнтів до такого експерименту, коли це умісно, звичайно, що вони кожного вечора по півгодини приділяли час собі і щось робили для себе, для свого задоволення. Те, що їм подобається робити. І знаєте, що я інколи чую? Коли вони говорять, для мене це складно, я не знаю як, що я буду робити, мені треба подумати, але я спробую. Отже, існує чотири критерії відновлення психологічного дисбалансу. Перше – це відпочинок. От реальний відпочинок, ваш відпочинок, від чого ви отримуєте задоволення. Друге – це релаксація. Від чого ви розслабляєтесь? Не знаю, для когось це ванна, для когось масаж, для когось вийти на прогулянку, я, будь-що. Третє – відновлення сил. Що вам дає можливість відновити свої сили? Для когось це, там, не знаю, якесь фізичне навантаження, для когось прогулянка, для когось подорож, будь-що. До речі, такі часто чую, що люди забувають, що на роботі ще можна робити маленькі перериви собі для того, щоб відновити сили. І четверте – це рефлексія. І я не дарма говорю про рефлексію останньою, тому що зазвичай, коли ми втомлені, багато справ виконуємо, здається, що все так складно, що життя, воно багато труднощів, що я не справлюся з такими різними знеціненнями можна зустрітися, тому що банально втомлені і невиспані. І тому після цих всіх, після відпочинку, релаксації, відновлення сил, подивіться ще раз на своє життя. Наскільки воно, правда, складне і наскільки у вас немає вибору, як робити ті чи інші речі кожного дня для себе.
Е, і в мене є для, до вас вправа. Візьміть листок паперу, я, до речі, ці питання підпишу до, під цим відео, щоб було проще, легше. Е, запишіть з погляду на ці критерії, як ви можете відновлюватися. От просто пишете там перше – відпочинок. І що для вас, от просто перечисляйте, що для вас є відпочинком. Друге, там, релаксація. Що для мене релаксація? І перечисляйте там подорож, не знаю, вийти з подружкою, будь-що. Там, четверте, відновлення сил. Там, відновлення сил для мене це, пишете. І рефлексія. Ну, рефлексія – це правда вже в моменті. От коли ви відпочили, подивіться, передивитися свої плани, цілі і так далі. Зверніть свою увагу, скільки часу раніше, до цього моменту, коли ви так приділите цьому час і увагу, скільки уваги ви раніше приділяли і часу для того, щоб ну, от, відпочивати, ну, так, відновлюватися. Скільки часу ви приділяли для власного відновлення раніше? Ем, чи взагалі ви задумувалися, наскільки це є важливим? Як ви вважаєте, чи достатньо часу ви раніше виділяли для свого відновлення? Ну, як ви відчуваєте? І чи побачили ви, що якогось критерію із цих перечислених у вашому житті не вистачає? Або ви недостатньо приділяєте цьому своєї уваги? І якими ви бачите наслідки сьогодні цього недостатку якогось із критеріїв? І що ви можете змінити вже сьогодні, щоб це виправити? Подумайте над цими питаннями, от правда, випишіть собі і так порефлексуйте, щоб можна було додати ще до свого списку відновлення. А потім можна і порефлексувати. Дякую за увагу. Якщо є якісь питання, будь ласка. Дякую, хто був, хто під'єднався. Гарного вам вечора.